В мене одне питання до Зеленського. Пане Президент, де підпис під законопроектом, навіть вже законом, бо він проголосований Верховною Радою, 11379-д, проголосований конституційною більшістю, про заборону мобілізації обмежено придатних хлопців віком 18-25 років? Четвертий місяць ігнорування цього закону, четвертий. Коли вам потрібні закони, коли ви хочете дати зарплати своїм друзям, своїм членам родини і всім іншим наближеним, коли треба ще дати можливість десь затиснути українців, якийсь ще штраф, ще податки, ще щось, то ви швидесенько знаходите ручку підписати. Коли вам треба щось для вас особисто та для вашого оточення, ви отак все робите моментально. Де підпис під законом? Четвертий місяць. Конституційна більшість парламенту. Питання, яке турбує, впевнений, всю Україну. Вимагаю підпис під 11379-д. Негайно.